На сьогодні ми намагаємося якомога більше відправити дітей з Харківської області в більш безпечні регіони. Тим більше завершився навчальний рік, і діти вже можуть відпочити. Ця поїздка відбулася у дітей, дякуючи уряду України, а також Міністерству соціальної політики України. Вони надали нам путівки, і ми мали змогу відправити дітей на відпочинок. Сесія Харківської обласної ради затвердила обласну програму, відповідно до якої ми маємо змогу оздоровити достатньо велику кількість дітей різних пільгових категорій.
Я очікую, що я зможу відпочити. Я в ліс хочу, в гори дуже хочу погуляти.
Я хочу відпочити, набратися сил, подихати свіжим повітрям, тому що там гори, і хочу відволікатися від цих подій, які в нас зараз трапляються в Україні.